Жарт від чату GPT, який перейшов від дитячого до чорного. Розбираємо. Why was six afraid of seven? Чому шість боялася семи? Because seven, eight, nine. Ну, тут класична гра слів. Вісім співзвучна з минулим часом дієслова to eat, ate, тому що сім з'їла дев'ять. And why was ten afraid? А чому боялася 10? Because it was in the middle of 9/11. Що таке 9/11? Це дата, 9 вересня. Саме в цей день у 2001 році у США сталася серія терористичних атак, під час яких були захоплені пасажирські літаки, які врізалися в Всесвітній торговий центр та Пентагон. Внаслідок такого нападу загинуло приблизно 3 тисячі людей, і це вважається темною сторінкою в історії США. Тому 10 і боїться, тому що опинилося всередині 11 вересня. Отак от.